Сьогодні у молитві згадали героїв, які поклали голови за незалежність України. Тепер їхні портрети на фасаді 71-го ліцею. Євген Кузьмов, Віктор Поліжаєв, Роман Рибалко та Іван Тіхонюк були учнями цього закладу. Сьогодні тут їхні рідні.
Один раз я ввечері сидю на кухні, думаю, де мій син? Тільки подумала, і тут дзвінок. Я питаю, хто? Мама, це я. Я думаю, щось трапилось, мабуть, бо він вічно зайнятий. А він заходить з величезною охапкою тюльпанів. Я говорю: синочка, що стряслось, за що це мені? Мама, мені захотілося тебе подарити цвіти. І через місяць його не стало.
Підполковник Нацгвардії Роман Рибалко мав багато відзнак за відмінну службу. Він стояв біля витоків Криворізького підрозділу Національної поліції. Солдатом ракетно-артилерійського озброєння бригади «Магура» був Євген Кузьмов. Воював на Запорізькому напрямку. Разом з побратимами вночі потрапив під обстріл хімічною зброєю. Його серце зупинилося 25 вересня минулого року.
Йому було 45 років. У нього професії всі були екстремальні. Він працював в шахті, він працював висотником, монтажником, альпіністом. Якраз ремонтував цю трубу на кресі. Він пішов добровільно на фронт, хоч мог не йти. У нього були підстави законні не йти.
Але був принциповий.
Залишатися вдома. Він дуже любив батьківщину свою. Тому він сказав мені, я інакше не можу.
У свій останній бій 3 травня 22-го року поблизу Князівки на Херсонщині пішов стрілець-помічник гранатометника Віктор Поліжаєв. Він не зміг залишити побратима в біді. Їх обох накрив ворожий удар.
Виростав на наших очах, ввічливий, толерантний, завжди допоможе. І тоді ще був такий, знаєте, особистістю, такий якийсь духовний насиченості, такий серйозний, порядний, дуже вихований гарно. Незвичайний хлопчик, особистість. Хотіла так сказати, хлопчики нашого двору, їх не забути ніколи. Нині у небі зірками, пам'яті завжди з нами.
Прикладом для багатьох був молодший лейтенант спецпідрозділу «Скала» Іван Тіхонюк.
Дуже гарна шляхетна людина. Прийшов до нас молодим офіцером, молодим командиром. Ніхто з підрозділу не може ні одного поганого слова сказати за нього. Дуже гарна шляхетна людина.
Був неоднократно на бойових виходах, вів за собою людей. Дуже шкода втрачати таких людей. Я теж з Кривого Рогу, з нашого. У нас багато в підрозділі хлопців з Кривого Рогу, і всі знали і поважали його. Дуже шкода, що так сталося, але ми маємо, на нас лежить така ноша, як не дати забути за цього молодого хлопця.
Людина, яку я називав і називаю братом. Ми були разом по життю з 3 років. Тобто ми дружили більше 30 років, ходили в один дитячий садочок, в один клас в школі, в один університет, займалися в одній футбольній секції. Говорять, що не буває незамінних людей, вони є. Найголовніша риса характеру його те, що Іван будь-якої миті міг прийти на допомогу.
На Авдіївському напрямку наприкінці минулого року рятували трьохсотих. Загиблих довелося залишити на полі бою. Тіло командира штурмового взводу Івана Тихонюка не могли забрати впродовж місяця. В останню путь герої провели на 40-й день після загибелі.
Моє сонечко. Дуже лагідним. У нього дві вищих освіти. Перша психолог, втора IT-технології. Робив в тисячки в нашій адміністратором IT-технологій. Вот. Але ж прийшла повістка, і він пішов захищати нашу Україну. Йому присвоїли звання молодшого лейтенанта. Зразу він попав на Авдіївський напрямок, був ранений. Вернувся зразу в воїнську часть після того, як вилікували, ні одного дня вдома не був. Потім так вийшло, був прильот в казарму, і він вискочив.
Я сонечком стану і небом, і пташкою, що в небесах. З любов'ю до вас усміхаюсь. Пробачте, але мені час, хоч я на щиті повертаюсь, та стану щитом я для вас.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.